Вітаю вас, шановні слухачі, і сьогодні ми продовжуємо досліджувати тему совісті. Але перш ніж ми глибоко зануримося в цю тему, я хочу вам подякувати, що ви відвідали цей канал. Будь ласка, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. А ми розпочинаємо. Чи була совість до гріхопадіння? У Біблії немає прямого вислову «Адам мав совість до падіння». Але богослови погоджуються, що совість є частиною образу Божого, а образ Божий існував до падіння. Совість як частина образу Божого. Людина була створена з моральною здатністю відрізняти добро від зла. Бог дав Адаму заповідь не їсти з дерева. Дивися Буття 2:16-17. Тому в Адама була здатність слухатися або не слухатися, тобто внутрішній моральний механізм, який і є початком того, що ми називаємо совістю. Друге. Але до гріхопадіння совість не звинувачувала. До падіння Адам і Єва не відчували сорому, провини чи страху. Дивися Буття 2:25. Написано: були нагі, але не соромилися. Мали ідеально чисте внутрішнє відчуття, без конфлікту між бажанням і Божою волею. Тобто совість була, але не в режимі свідок порушення, бо не було гріха. Третє. Лише після гріхопадіння совість отримала функцію звинувачення. Після гріха з'явився сором, страх, втеча від Бога. Дивися Буття 3:7-10. Це перші прояви звинувачувальної совісті. Як це виглядає теологічно? Можемо сказати так. До гріхопадіння совість – це вбудований моральний компас, який працював у згоді з Богом. Вона не судила, бо не було гріха. Вона була світлою, чистою, прозорою. Після гріхопадіння совість отримує режим свідчення і судження, стає здатною звинувачувати, засуджувати або ж навпаки виправдовувати. Може пошкоджуватися, спотворюватися, спалюватися. Дивися 1 Тимофія 4:2.
Психологічний вимір. До гріхопадіння у психологічному сенсі не було травми, не було конфлікту між бажаннями, не було дисонансу, не було страху покарання. Людина діяла з мотивації любові і довіри, а не з мотивації «мене звинуватять». Тобто існував моральний механізм, але без провини, сорому, самозвинувачення. Це щось ближче до того, що богослови називають невинна совість. Чи потрібна була совість до гріхопадіння? Так, бо Бог дав заповідь. Дивися Буття 2:17. Заповідь має сенс лише тоді, коли є розуміння добра і зла, здатність зробити вибір, внутрішній механізм, що підтримує слухняність. Без совісті Адам не міг би бути морально відповідальною особистістю. Отже, совість існувала до гріхопадіння, але не в тому вигляді, який ми знаємо зараз. Вона була частиною образу Божого, здатністю жити в згоді з Богом. Після гріха совість стала функціонувати як свідок порушення, як інструмент звинувачення і сорому. До гріхопадіння вона була чистою, але не звинувачувальною. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей.